Богдан Лепкий народився дев'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Крогульці Гусятинського району в родині сільського священника Сільвестра Лепкого, людини освіченої із активною громадянською позицією. Богдан був першою дитиною в родині Лепких. Початкову освіту майбутній письменник одержав у батьківському домі, навчаючись у домашнього вчителя. Коли Богдана Лепкого віддали шестилітнім хлопцем до Бережанської так званої нормальної школи з польською мовою навчання, батьки перебралися із Крогульця до Поручина, а згодом до Жукова Бережанського району. Перебуваючи тут, хлопець знайомиться із народною творчістю, побутом, що вплинуло на подальшу творчість майбутнього письменника. Писати Лепкий почав дуже рано. Ще в другому класі гімназії під впливом бабусиних оповідей створив поему про русалок. Згодом писав на клаптиках паперу, на полях книжок та зошитів, серйозно ж готувався стати художником і з цією метою брав уроки в художника Юліана Панькевича. Гімназія у Бережанах, де навчався письменник, діє і до сьогодні. Такою вона була на початках свого існування в часи Богдана Лепкого.
На початку свого функціонування в гімназії навчалося лише двадцять п'ять відсотків українців серед усіх учнів. Навчальний рік тривав з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте вересня, а вже з тисяча вісімсот двадцять третього року з п'ятнадцятого, з першого вересня по п'ятнадцяте липня. Предмети ділилися на головні та додаткові. До головних належали релігія, латинська мова та поетика. До додаткових, тобто другорядних, історія, географія, математика, грецька мова, міфологія, стародавня історія та геральдика. До тисяча вісімсот сорок восьмого року головними мовами навчання була німецька та латинська, а з тисяча вісімсот п'ятдесятого року українську ввели як обов'язковий предмет.
Після закінчення гімназії Богдан Лепкий вступив до Академії мистецтв у Відні, однак не був задоволений фахом і згодом перейшов до Львівського університету. На ці роки припадає активна літературна діяльність Лепкого. Він пише поезії, оповідання, перекладає, виступає з доповідями на засіданнях студентського товариства «Ватра». З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року його твори починають з'являтися на сторінках «Діла», «Буковини» та інших періодичних видань. Після закінчення Львівського університету письменник повертається у Бережани, у гімназію, де стає вчителем української та німецької мов і літератур.
На початку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у Кракові в Ягеллонському університеті було відкрито лекторат української мови та літератури, і Богдана Лепкого запросили викладати ці предмети. І от восени він приїжджає сюди з молодою дружиною Олесею. З Краковом відтепер пов'язано майже все творче життя письменника. Помешкання Лепких стає своєрідним українським культурним осередком, в якому гостюють по дорозі в Італію Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, фольклорист Федір Вовк. Одна за одною виходили книжки його оповідань «Села», «Оповідання», «Щаслива година» і багато інших. Богдан Лепкий шукає у своїх творах шляхи зближення виразових засобів літератури з елементами поетики інших мистецтв, наближаючись до синтетичної, декоративної прози. Мистецький хист Богдана Лепкого, як художника, дозволяв йому малювати словом, вигадувати яскраві образи і вишукані порівняння, користуватися найбагатшими засобами мови. Події Першої світової війни застали родину Лепких в курортному селищі Яремча на Гуцульщині. Та невдовзі жити тут стало небезпечно. Спершу через Карпати письменник пробрався до Угорщини, а звідти – до Відня. Та восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Лепкого мобілізовують. Немолодого вже письменника відправили б на фронт, якби друзі не подбали про його призначення для культурно-освітньої роботи в табір для військовополонених. Події війни знайшли відображення у багатьох поетичних і прозових творах Богдана Лепкого, передусім у великій поемі «Буря», з якої, на жаль, лишилися тільки фрагменти, а також у циклах «Інтермезо», оповіданнях і нарисах «Вечір», «Дзвони», «Душа», «Свої». У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Лепкий повертається до Кракова, де стає професором Ягеллонського університету. Знову розгортається його творча праця та видавнича діяльність. Після окупації в Польщі фашистською Німеччиною становище письменника стало особливо важким. Він втратив посаду у Краківському університеті. Помер Богдан Лепкий двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, похований у Кракові на Раковецькому цвинтарі. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на могилі письменника було встановлено барельєф, а його ім'ям названо одну з вулиць міста, яка тепер перейменована. Слова із відомої пісні на текст Богдана Лепкого і музику Лева Лепкого «Чуєш, брате мій», що стали символом українців за кордоном, виявились пророчими для письменника.
Чуєш, кров, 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 кров,
Невмируща спадщина Богдана Лепкого жива як ніде у Бережанах, де письменник провів майже десяток своїх юних років. Тут діє літературно-меморіальний музей Богдана Лепкого. Бережанська гімназія носить ім'я видатного діяча. Цьогоріч навчальний заклад відзначає двадцятиріччя свого відродження. Викладачі і студенти пишаються тим, що гімназія носить це славетне ім'я, хоч до цього йшли довго.
До присвоєння імені ми йшли такий довгий в часі шлях. По-перше, треба було зібрати багато документів, які підтверджують те, що Лепкий дійсно навчався в гімназії, а потім працював. Отже, потрібно було з'їздити в архіви, знайти цю інформацію, взяти ксерокопії. Проблема була з дозволами, бо ще тоді практично не, не давали доступу до архівів. Потрібно було виходити на наукових працівників Львівського архіву, на фонди відповідні, але цей шлях ми пройшли. Потрібно пізніше були від обласного управління освіти також рекомендаційні листи, але вся ця справа рішалася саме в Міністерстві освіти в Києві. Там є відповідний відділ, який визначає, відповідає за питання присвоєння навчальним закладам відповідних імен. В дві тисячі другому році я вже був в Києві, довший такий шлях пройшов вже чисто по роботі і скористався тим тою можливості, практично місяць часу довелося, щоб документи відповідні дійшли до прем'єр-міністра, тому що Кабінет міністрів, прем'єр-міністрів, Кабінет міністрів все це тільки давав дозвіл. Ну, не знаю, яка сьогодні вже процедура, бо ми той шлях пройшли. І з дві тисячі другого року нам вже присвоєно, є офіційне е, таке подання, що нам присвоєно в школі, гімназії присвоєно ім'я Богдана Лепкого.
Богдан Лепкий не лише був одним із найвидатніших учнів гімназії, але й викладачем. Також тут навчалося три покоління Лепких – дідусь і батько Богдана та його брати.
Фонди учнівського музею, кабінету музею дуже обмежені, ми не можемо похвалитися якимись надзвичайними матеріалами. Але ми досліджуємо перебування родини Лепких Глібовицьких на Бережанщині.
Діти пишуть науково-дослідницькі роботи. В фондах музею є деякі роботи, але, на жаль, це копії, архівні копії, тому що необхідності такої немає, так як в Бережанах є саме музей Богдана Лепкого, де ми можемо користуватися біографією, бібліографією і великими архівними матеріалами, і наш музей, кабінет музею в Бережанській гімназії. Надзвичайно почесно є те, що ми є наступниками і наша гімназія носить ім'я Богдана Лепкого, присвоєне нам Кабінетом міністрів, за яке ми декілька літ боролися.
Найперше, ці кабінет музею, вони є навчальні. В тих, вони не є окремо відособлені, а в цих кабінетах навчаються учні. І вже ось ця е, е, інформація, яка на стендах є, вона м, біжуче вже дає, е, зацікавлює дітей до ознайомлення з м, життям, творчістю Богдана Лепкого, і не тільки Богдана Лепкого, а й інших відомих видатних людей, які закінчили свого часу гімназію.
У навчальному закладі досліджують життєвий шлях Богдана Лепкого, проводять семінари, наукові конференції, концерти і літературні вечори пам'яті великого письменника.
На жаль, дуже мало є інформації збереглося на цю тематику. Ну, найбільше це така, такий твір, як «Казка мого життя», де висвітлено бережанський період життя і творчості саме Богдана Лепкого.
Діти охоплюють різні моменти і творчість, аналізують творчість Богдана Лепкого, досліджують якісь, можливо, маловідомі для них збірки Богдана Лепкого, життя, певно, не тільки Богдана Лепкого, але і Левка Лепкого, бо більше про Богдана ми знаємо, а от про Левка Лепкого так більш менше говориться, і тому для дітей це також цікава тема є. От. В основному це життя і творчість Богдана Лепкого і Левка Лепкого.
Кімната музей Богдана Лепкого заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження письменника. Експозиція постійно поповнюється. Зараз вона містить двадцять шість цінних експонатів.
Експозиція цього музею поповнюється е, постійно тими книжками новими про Богдана Лепкого, якимись публікаціями в журналах, газетах. От, є в нас близько двадцяти шести цінних експонатів. Завжди тут проводяться зустрічі з письменниками, літературно-мистецькі вечори присвячені не тільки Богдану Лепкому, а й іншим письменникам. От, також кожного року в нас у Лепківський тиждень проводяться тут читання поезії, поезії прози Богдана Лепкого, проводиться виставка творів Богдана Лепкого.
Кабінет музею допомагає у підготовці радіопередач.
Сьогодні кімнату музей Богдана Лепкого відвідують гості зі всієї України та з-за кордону. дві тисячі дванадцятий рік – ювілейний для дослідників творчості відомого письменника, адже виповнюється сто сорок років від дня його народження. Це чудова нагода для кожного відвідати Бережанський край і дізнатися більше про видатних земляків, які прославили Тернопілля, одним серед яких був Богдан Лепкий.